Полтавщина володіє достатніми запасами прісної води, проте має серйозні проблеми із забезпеченням водою населення та її екологічною чистотою через територіальну нерівномірність природнього розподілу. За запасами водних ресурсів Полтавська область посідає 11 місце в Україні, розповідає заступник начальника Полтавського обласного управління водних ресурсів Володимир Кириленко.
У нас 126 річок, малих, середніх, 69 озер, два водосховища Дніпровського каскаду, знаєте, омивають наші побережжя Кременчуцьке, Дніпродзержинське. Більше, ніж 1500 ставків, з яких біля 800 знаходиться в користуванні на правах оренди.
Основне джерело господарсько-питного водопостачання обласного центру – природні ресурси підземних вод. І якщо запаси прісної води у нас достатні, то із водовідведенням, особливо на околицях міста, проблема.
Вважається, що взагалі в галузі водопостачання 15% витрат йде через старі зношені мережі трубопроводів різних діаметрів, різних матеріалів і вже старого віку. І коли в першу чергу в сільській місцевості вирішується питання водопостачання, то на останньому місці, якщо це не образливо, стоїть питання водовідведення.
У рамках програм робіт по відродженню водності річок у області здійснюється заліснення берегів водойм, розчистка, регулювання та впорядкування русел річок, розповідає пан Кириленко. Фахівці обласного водного управління постійно обговорюють проблеми галузі за круглими столами. От і до Всесвітнього дня води, який міжнародна спільнота відзначає 22 березня, організували зустріч, на яку запросили і студентів природничих факультетів.